Тарас Шевченко "І досі сниться". І досі сниться: під горою, між вербами та водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ще лихо, печалі тії вороги?" І нишечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий хату пішов собі опочивати.